Анатолій Валевський. Черевик з волошками. Якось у хаті з'явився білий керамічний черевичок. Його принесли з невеликої крамниці сувенірів, що знаходиться неподалік, одразу напроти старої квіткової крамниці, яка стоїть тут, напевно, вже цілу вічність. Черевику дуже сподобалося на новому місці. Ще б пак, адже його поставили на тумбочку біля самого віконця, звідки цілком видно велику кімнату і навіть частину передпокою, де на довгій полиці стояло взуття, а на вішалках відпочивали курточки та плащі. Однак незабаром він почав сумувати. Справа в тому, що всі черевики, туфельки та курточки періодично кудись вирушали зі своїми господарями. Як підозрював черевичок, вони ходили на веселі прогулянки. А коли поверталися, їх дбайливо витрушували, мили та чистили. І лише керамічний черевичок день у день стояв без діла на тому самому місці та ще й без пари. Він ніяк не міг зрозуміти, в чому ж сенс його існування, яке призначення, і від того сумував ще більше. Але одного теплого літнього дня все несподівано змінилося. Повернувшись після чергової прогулянки, господиня принесла букет прекрасних небесно-блакитних волошок і поставила їх у керамічний черевичок. Потім вона принесла зі спальні тендітну скляну бабку в тон квітам і поклала її поряд. Ах, як зрадів черевичок! Адже тепер стало відомо його справжнє призначення – служити вазою для улюблених квітів господині. І хоч з того часу букети часто змінювалися, найбільше черевичок любив саме волошки, бо вони стали його найпершими квітами, а це запам'ятовується назавжди, як перше кохання.